Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні під БАХМУТОм продовжуються дуже сильні бої. Українські воїни відбивають багаточисельні атаки окупантів, які з марними надіями наступають на наші позиції. Поля навкруги просто встелені сотнями ліквідованих окупантів. А вони, незважаючи на це, біжать через них, як за зумні, так і в ході чергового наступу окупантів вони відправили близько 600 мобілізованих. І зеками примітивно залишається цей факт, що вагнерівці знайшли з ними в наступ, а спостерігали далеко із своїх окопів. Українська артилерія пішла на випередження і завдала розгрому ворогу, як ще ті лише починали вилізати із своїх окопів. Та в ході завданого удару було одразу знищено близько 200 мобілізованих орків. Але на штурми так і не наважилися з допомогою 5 танків від 9 бронемашин. Вони вирішили, що їм вдасться прорвати оборону наших захисників. Проте артилерія України не переставала завдавати ударів. Завдяки точному коригуванню з безпілотниками удари наносилися максимально ефективно по скупченнях живої сили противника. А у свою чергу із переносних протитанкових комплексів було одразу підбито 3 перших танків, що наступали противника. Противник так і не підійшов навіть на 200 метрів. Як були практично розгублені окупанти, намагалися відступити. Але українська артилерія не дала такої можливості знищити остальні 2 танки і 9 бронемашин. Вони так і залишаються добривом для української землі. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!